Ранок, 10 година, але сонячно і 22 градуси, я подивилася в інтернеті. Так, от мої покупочки. Їх небагато. Ну, кажу саме необхідне. Знаєте що? Думала замаринувати кабачки, але вже передумала. Думаю, приготую щось, або такі оладки посмажу, або просто посмажу і оставлю собі на пару днів, щоб я мала що їсти. Ну, я думаю, кропові нічого не станеться. Ну, от. Може, ще огірочки докуплю і заквашу одну банку, бо так як дві заквасила, так і все. Так, от такі, подивіться, чудові я купила сьогодні кабачата. Подивіться, такі невеликі. От. Навіть, <laughs> чесно кажучи, з таких робити оладки гріх. Добре би закривати. Але знаєте що, мені мариноване шкодить. І таки я, певно, не буду маринувати їх. От не знаю, чи засолюють, чи солять, от як огірки, кабачки, а? Якби серед вас, глядачів моїх, були люди, які засолюють баклажани, ой, баклажани кажу, ну да, і баклажани, чи кабачки, то напишіть мені, будь ласка, рецепт. Або я подивлюся в інтернеті, ну, якщо не важко. Знаєте, як люди перевіряють рецепти, готують і діляться. Можливо, серед вас такі знайдуться. Так, значить, кабачки я купила по 13 гривень за кілограм. Купила лохину півлітри, класнюча така, крупна, солодка, за 45 гривень. Так, літрова була 90. Так, купила сметанку, таку, знаєте, збирану сметану, не буду відкривати. От. Скільки я заплатила? 55 гривень. Так. Купила, так, треба в сторону. Купила я ще сир, по-російськи творог. <laughs> Так, ну я думаю, вже всі знають, що я з України. Так, от подивіться, половинку такої грудочки. Сир я куштувала, дуже смачний. От ще так відщепила, вам показати, він такий впресований. От, поки донесла, ну, капелька, капелька була такої сиворотки від цього сиру.
Дуже добрий такий, знаєте, в міру. Не дуже твердий і не дуже м'який. Суперський. Тут 700 грам, я заплатила 49 гривень за цей шмат сиру. Я не знаю, як ви, я завжди нюхаю. <laughs> Завжди нюхаю. Нема ніякого такого запаху поганого. Так. Ще я ступила, такий магазин у нас є, Аврора називається. І купила своєму попугайчику. Так, своєму попугайчику, що я купила, зараз покажу. Бо тут ще є дещо. Так, отакий мілочок купила. Вже відкрила, думала йому чіпляти, бо ж не думала відео знімати. Потім думаю, ну, знімлю, покажу вам. Давно не спілкувалися. Отакий мілочок. Вже не пам'ятаю, скільки я заплатила. Отаку лесенку йому купила. В нього є лесенка така, драбиночка біля зеркала. Але, може, цю ще прикручу дротами. Треба все дротами, чуєте, прикручувати, бо він все скидує. Так, зараз ще покажу. І отакий корм за 45 гривень. От. Для середніх папуг. Завжди я йому купляю, він його полюбляє. Так. І оце, що відклала в сторону, подивіться, в магазині «Аврора» я купила собі на кінець-то термометр з кріпленням. Ну, воно таке на ліпучці. Так, що тут пише? Не містить ртуті на липучці. Тому що мені якось дівчинина приходила вікна мити, бо в мене так високо тут, я не можу сама справлятися з тою задачею. І вона мені нечайно, ну, побила термометр. Я думаю, де його можна купити, де його можна купити? От в Аврорі можна купити. 45 гривень я заплатила. Так, по-моєму, якщо не помиляюсь. І от що ж я хотіла консервувати, маринувати ці, господи, все кажу, баклажани, кабачки. І там же в Аврорі купила таку приправу для маринування помідорів, перцю і кабачків. От. Тільки треба додати цукор і сіль. От. Цукру мені не можна і, напевно, так буде приправа лежати. От. Ну, хіба, може, для гостей зроблю З пару баночок. Ну, приправка хороша. Тут такий склад. От, і перець душистий, і чорний перець. От. І тут виходить дуже багато, на 4,5 літри води маринаду робити. От. Так, вже не пам'ятаю, скільки я заплатила. Скільки ж я заплатила? Чи 8 гривень, чи скільки? Не пам'ятаю, вибачаюсь. Так, і от взяла декілька шматочків. Шматочків, чуєте? Вже заговарююся. Декілька штучок таких батончиків. От. По 6 гривень вони. Ці. Оці з чорницею. Кину в сумочку. Часом хочеться щось з'їсти. От. Або когось навіть гостити в сумочці. Часом діточок бачу, у нас тут сусідські бігають. Ну, думаю, хай буде. Не так дорого, по 6 гривень. Так, оце з чорницею, а це з чим не знаю. Так. І знаєте, що я захотіла вам показати ще в цьому відео своєму? Думаю, ну що я буду окремо знімати? Так, покладу салафанку, кульочок. Я купила вчора дві скумбрії, ой, не скумбрії, а два оселедця морожених, теж на базарі, тільки вчора. От. До вечора вони розморозилися в мене, я вирішила засолити. Але солила не так, як завжди. Знаєте, я завжди використовую сіль або і перець чорний. А то я подумала, в мене є відкрита приправа для риби. Думаю, а ну спробую засолити. От напишіть мені, чи хтось з вас теж користується от такими, ну, не такою приправою, можливо, якоюсь іншою, і солить рибу. Ви знаєте, я залишилась задоволена. Я зранку ото йшла на ринок і думаю, а ну спробую, як воно просолилося. Правда, серед ночі вставала в одне місце і перевертала ще. Так, о, прилипло. Подивіться, як гарно виглядає. І я рано порізала на шматочки, добавила цибульку, трішечки оцету і масло. Подивіться, яка краса. І от дві штучки вийшла літра.
От. Я так, знаєте, ще взяла салафанку тут і так перевертаю, перевертаю, щоб воно це. Ото на обід я буду їсти. Напевно, відварю гречки трішечки. Такий буде в мене обід. Ну, виходить, з вчорашнього вечора, бо була дуже заморожена, прям на камінь цей оселедець, ця рибка. Ну і з вечора от до ранку і просолилася чудово. Так що і покупочки вам показала, і показала оселедець. І розказала, як я його засолила. Просто, але дуже-дуже смачно.